Незвичний спортивний захід відбувся в одному із дитсадків Черкас. Вихованці дошкільного навчального закладу «Дельфін» грали у міні-футбол. Подібні змагання в Черкасах провели вперше. Їх свідками стали наші кореспонденти.
Воротар, п'ятеро гравців та один запасний. Такий склад команд учасниць міні-футбольного поєдинку.
Меньше занимайтесь телевизором, планшетами, ноутбуками. Будьте, живите здоровыми, сильными. И если вы уже начали сегодня играть в футбол, я хочу вам пожелать, чтобы ваша дорога спортивная именно здесь, в футболе, была длинной и счастливой.
Підготовка до матчу тривала кілька місяців, і ось маленькі футболісти готові довести, хто з них найсильніший.
Ми готувалися дуже довго, з самої зими. Тільки ми сказали про ці змагання, дітки загорілися. У них дуже були насичені тренування.
На футбольному полі вирували неабиякі емоції. Учасники намагалися показати усі свої вміння і навички. Активно вболівали за них батьки, дарували присутнім святковий настрій групи підтримки.
Молодці. Ножнички.
Напружений та безкомпромісний поєдинок завершився перемогою команди групи номер десять з рахунком один нуль. Вирішальний м'яч забив Станіслав Овчаренко.
Ми сьогодні перемогли, це саме для нас головне. Мене звати Максим, фамілія Чучунник.
Тихенько, стой ровно.
Урочиста мить нагородження. Учасники отримують грамоти, а переможці – медалі та кубок.
Вперше ми сьогодні провели міні-футбол серед діток шостого року життя. Ми продовжуємо цю роботу для того, щоб наші діти були фізично здорові. І це для нас саме головне.
У планах організаторів провести такий футбольний захід і наступного року. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.